День народження Андрія Кузьменка. хочу зробити для радіо Сраків якийсь подаруночок, подарунок, згадати рекорд, в якому я теж приймав участь рік тому. Передати привіт Дімі, Юлі От. і заспівати пісню нашого. Андрюхе, мабуть, мою улюблену пісню називається Мам. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поеті всі слова вже сказав, я не хотів би повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, І як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я й написав ці слова як мій Мам, ти мене вибач, що я став дорослим і вже минуло сорок осіб, як я побачив перший раз і я може трохи пізно. І були часи, коли я тижнями не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає І разом із татком щось про внучку питає, Я з радістю плачу, що маю життєвих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь як я побачив перший раз в Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одного годину Тобі на різні теми посиди. Я дякую тобі за те, то, що я. Що я розумів ті речі, які не пояснюють навіть книжка хай буде біля тебе, завжди ангел хранитіль, і я тоже десь поряд буду завжди бродити Щоб не міряти наше життя в теле. Що я став дорослим і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій. Мам, а можна я до тебе завтра прийду, і ми на кухні не одну годину, собі на різні теми посидим мам Радио сорока Привет Яков О, так держать Кузьма Скрабин жив